Озера, соя Аполло. От такий вид вона має. Перестояла жару, блін. Тріщини воно, блін. Земля суха, але ж листовий апарат ще не скидає. Ще стоїть зелена. Соя пізнювата. От тільки в'яже боби. Що вийде з неї, побачимо. Якщо дощ ляпне, то, звісно, буде все тут чудово, причудово. Ну, а якщо не ляпне, то теж, в принципі, должно щось натягнути. Так як буде, однак, перекочувати у стрючок. Маса брава, от так ось вона виглядає. Це канадська соя. Ось. Ще зелена. Зараз ось Санька хоче ще її профунгіцидить. Щоб максимально була здорова і якби боролася за виживання. От такі кущі сюди рідкіше, то прям от бравий кущ кущиться браво. От, по посівмату. Може, кому буде цікаво, в тому році ми її продавали. Це Санька у нас брав сою. От якось так.